Вітаю. Наш боксер Усик захистив дисертацію і став доктором філософії з права. Ну, це як раніше кандидат наук. Не плутайте, тут слово філософія не має ніякого стосунку. Це PhD, так називається. Доктор філософії в такій-то галузі. Раніше це називалось кандидат наук. Сьогодні це доктори філософії. Для того, щоб стати доктором філософії, потрібно вступити до аспірантури. І провчитись в аспірантурі мінімум 2 роки, а взагалі-то 4. Але 2 роки – це так звана навчальна складова, де ви ходите на пари, складаєте іспити, ну, виконуєте всю навчальну складову. Так ось ця навчальна складова передбачена в обсязі 30-60 кредитів. Один кредит – це 30 годин. Ну, тобто це десь 1200 до 2400 годин. Годин. Потрібно бути в аудиторії, самостійно займатися, складати іспити, заліки і так далі. Крім того, аспірант повинен відвідувати наукові конференції, повинен брати участь у наукових заходах, писати тези, статті, публікуватися, виступати, бути в бібліотеці, займатися, вивчати науковий матеріал, тому що дисертація – це наукова новизна. І коли ти захищаєш дисертацію, то ти повинен мати елементи наукової новизни, тобто що ти дослідив, виміряв, що ти новеньке там відкрив і так далі. І це не має бути щось аля по загалям, про що-небудь там треба відкрити, потрібно вдосконалити. Ні-ні, це не пляше, це політики можуть так говорити. А от коли ти кандидат наук, а якщо ти ще й докторську захищаєш, тільки не плутайте, то є доктори наук, то наступна стадія. Там взагалі потрібно побудувати цілу концепцію. Я коли писав дисертацію на <clears throat> доктора наук, так у мене дисертація складалася з 500 сторінок, плюс іще 280 сторінок монографія, плюс 20 наукових статей, в тому числі закордонні, Scopus там і так далі. Складна штука. І ви знаєте, у мене не було часу ні на що. Коли я писав кандидатську дисертацію, ну це як доктор філософії, а як докторську, так тим паче, в мене взагалі часу не було. Все, що я робив, це ну, на роботу, з роботи в бібліотеку, з бібліотеки додому поїв і знову читаєш, виділяєш, підкреслюєш, думаєш, ставиш якісь експерименти, проводиш якісь дослідження. І не було часу ні на що. Але я радію, що у нас є такі, ну, талановиті люди, які можуть і армією керувати, і паралельно ще і ось захищати дисертації. І ось тепер, коли ви знаєте, який доволі важкий шлях для того, щоб стати доктором філософії, або кандидатом наук, або доктором наук, Доцентом в університеті, професором в університеті. Тепер, коли ви знаєте цей тривалий шлях, скажіть, будь ласка, а був у Вусика час для того, щоб вчитися, писати, брати участь в конференціях, ну і так далі. Тим паче з такої дисципліни, як право. Тобто це юрист повинен бути, бакалавр, магістр, вивчився на юриста, потім став вченим юристом. От як ви думаєте? З усією повагою до Олександра Усика, я не вважаю, що є правильним, коли люди щось собі отримують просто тому, що вони можуть. От уявіть собі, що я взяв, виділив там 100 тисяч, 200 тисяч доларів. Дисертація насправді, якщо люди хочуть купити її на замовлення, така послуга є. Я впевнений, що ви знайдете людей, які зможуть вам написати цю роботу і захистити. Ну, уявіть собі, що я взяв, виділив 100 тисяч євро і купив собі пояс чемпіона світу з боксу. Ви скажете, це неможливо. А чому? Чому пояс чемпіона з боксу неможливо купити? А дисертації в Україні можна захищати, коли є певні підозри. От чому так? Це я зараз не про Олександра. Може, він і вчився, може, він і ходив на пари. Я впевнений, що в нього все чітко там. І ходив, і здавав, і все на відмінно можливо. Я не заперечую. Тільки питання в тому, а Олександр розумів, яке це буде мати, ну, який це резонанс буде мати, наскільки це гарно виглядає. Чому не можна залишитись відомим спортсменом, боксером? Якщо ти хотів іти в аспірантуру, ти ж можеш сказати, все, тепер я йду з боксу, буду займатися там дітьми, я буду займатися молодіжним спортом, вступаю до аспірантури, буду вчитися. Тепер вже я ну, не на рингу, я буду приділяти час науці. Ну цього ж не було. І всі ж чудово розуміють, що да як. І ще раз скажу, не звинувачую нікого. Але мені здається, що коли ми в країні хапаємо собі все, що ти тільки можеш хапнути, тому що ти можеш, і немає запобіжників, то так країна не будується. Бо хтось сидів і роками писав кандидатську дисертацію. Роками. Інколи люди десятками років не можуть захистити наукові ступені, отримати вчені звання. Хтось кладе на це все своє життя, захищаючись, потім працюючи в університеті, отримуючи доцента. І до професора не всі доростають. І хтось іде оцим шляхом, нагнувши голову, сидячи в бібліотеках, розбираючись з цифрами, з аналітикою, з науковими статтями і так далі. А хтось просто так хлоп, тому що він може, і отримує оцю корочку.
Як так можна? Наскільки це справедливо? Ми завжди говоримо про справедливе суспільство, про справедливий мир. А оце справедливо? Справедливо, коли в Україні купа фейкових докторів наук, коли в Україні купа фейкових докторів філософії, коли в Україні купа фейкових, я впевнений, що фейкових купа заслужених майстрів спорту, там, заслужених діячів науки і техніки, майстрів спорту. Оце нормально? Так, можна будувати державу, як ви думаєте? Напишіть в коментарях. І ще раз звертаю увагу, ми не звинувачуємо Олександра. Ми намагаємось вхопити загальну тенденцію. Чому за гроші не можна стати чемпіоном світу з боксу, але за гроші можна в Україні стати професором або доктором наук? Чому так? Що ми робимо не так? І головне, а до чого ми призводимо, коли дозволяємо за гроші здобути те, чого людина не здобувала насправді? Як це відображається на мотивації тих, хто кладе своє життя для того, щоб здобути деякі вершини? Чи не обнуляємо ми життя цих людей? Подумайте над цим.